Вітаю! Прошу вашої допомоги у розшуку ось цього хлопця. Його звати Ауреліу Гонца. На цьому фото він разом зі своєю мамою. Тут вони щасливі і посміхаються. Родина жила у місті Вознесенськ Миколаївської області. Коли була зроблена ця фотографія, хлопець ще навчався у школі, спілкувався і гуляв з друзями. Словом, жив звичайним безтурботним життям підлітка. Однак влітку 2019-го усе змінилося. Життя цієї родини розділилося на до та після. 17 серпня 2019 року Ауреліу зник безвісти. Того дня він вийшов з дому прогулятися і не повернувся. Ані дзвінків, ані повідомлень. Хлопець просто зник. Спершу батьки припустили, що він вирішив піти з дому, однак й донині від нього немає жодної звістки. Коли Ауреліу зник, до нас по допомогу у розшуку звернулася його мама. Понад усе вона хоче дізнатися бодай щось про свого сина. І хоча його розшук триває уже понад 4 роки, ми все ж дуже сподіваємося, що нам із вашою допомогою таки вдасться розшукати хлопця чи принаймні отримати про нього бодай якусь інформацію. Тож не будьте байдужими, будь ласка, уважно вдивіться у фото. З моменту зникнення уже минуло багато часу, хлопець, звісно, змінився. Однак зверніть увагу на те, що Ауреліу високий, десь 180 сантиметрів, у нього русяве волосся і карі очі. З особливих прикмет на попереку є шрам після операції. Тож, якщо, можливо, вам відомо, де може бути хлопець, будь ласка, зв'яжіться з нами за номером 116 000. Наша гаряча лінія працює цілодобово, без вихідних, а тому, якщо ви щось знаєте про Ауреліу Гонцу, одразу нам повідомте. Дзвінки на гарячу лінію служби розшуку дітей з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. І хоча Ауреліу зник аж у 2019-му, ми, звісно, і далі будемо його шукати, адже дійсно не втрачаємо надії. За понад 20 років роботи служби розшуку дітей були такі випадки, коли безвісти зниклу дитину знаходили через рік, 3 і навіть 10 років пошуку. Я розповів вам лише одну історію зниклої дитини. Загалом, лише від початку повномасштабного вторгнення ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. Зараз багато дітей зникає у прифронтових районах або в окупації. Чимало хлопчиків та дівчаток є депортованими до Росії. Але водночас діти зникають безвісти і через причини, не пов'язані із війною. Зазвичай це підлітки, які вдаються до втечі з дому. Тож служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Давайте послухаємо.
Проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору, до її речей. Часто ми не помічаємо, як наші діти дорослішають. І те, що було нормально в поведінці з малою дитиною, абсолютно неприйнятно в поведінці з підлітком, наприклад. Ми не можемо зайти в кімнату до підлітка, не постукавши. Тим паче ми не можемо зайти в ванну кімнату, коли він там. Не можна ритись в його особистих речах без дозволу. Не можна читати його переписки. Це все порушує його приватність, порушує кордони, змушує його чутися незахищеним і спонукає до втечі, спонукає до пошуку безпечних місць десь поза домом. А хіба нам це потрібно?
Отже, будь ласка, проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору та до її речей. Це дуже важливо. І насамкінець, як зазвичай, прошу вас приділити лише кілька хвилин вашого часу. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Вдивіться в обличчя цих зниклих хлопчиків та дівчаток. Можливо, ви когось упізнаєте, можливо, саме ваша небайдужість зможе врятувати зниклу дитину і повернути її у безпеку. Тож, якщо ви маєте бодай якусь інформацію про когось із цих дітей, одразу повідомте на нашу гарячу лінію за номером 116 000. Дзвінки безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.